Новий рівень промивання мізків винайшли в окупованому Криму. В Євпаторії створили православно-козачий табір для дітей. Вчитимуть правильно хреститись і молитись, а також вивчати життєпис імперця Григорія Потьомкіна. Усе це під наглядом бойовиків Чорноморського козачого війська та сприяння окупаційного Міносвіти Криму. У Севастополі бідкаються через здорожчання пального. Окупаційна влада міста звинувачує в усьому власників А З С і запевняє, що логістичних проблем у транспортуванні бензину і дизелю на півострів немає. Попри те, що на поромах черги, а так званим суходольним коридором не кожен ризикне поїхати. Перед тим гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв визнав проблеми з пальним, зокрема суттєві затримки в доставці дев'яносто другого бензину. Пального все менше, але сміття дедалі більше. Окупований Севастополь потопає у відходах. Так нині виглядає, як не дивно, проспект Перемоги. Ще тиждень тому, за словами місцевих жителів, ці сміттєві гори насипали кількома самосвалами, а тоді забралися невідомо куди. Реакція окупаційної влади закінчилася табличками про заборону звалювання відходів, але прибирати не стали.
Запах примерно такой же, как и мусор, соответствующий.
Ремонт Керченського мосту закінчать не раніше нового року. Російський уряд переніс кінцеві терміни відновлення. Йдеться про наслідки ще минулорічної жовтневої атаки, коли частково обвалилися два автомобільні прольоти. Раніше планувалося відновити цю частину мосту до першого липня, але це, вочевидь, неможливо.
Со стороны улицы Кирова четко видно, что автомобильная часть моста разрушена.
Та й нова троща сімнадцятого липня внесла корективи. Після того удару обвалився проліт, який не підлягає відновленню. Ще одна частина зійшла з опори на понад пів метра. За оптимістичними планами окупантів, рух мали б відновити в листопаді. Звісно, якщо до того часу Керченський міст не постраждає втретє. Нищити російські склади у Криму та Керченський міст цілком нормально. Це зменшує спроможності окупантів боротися проти України. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю Сі Ен Ен. На запитання журналіста, чи має Україна на меті остаточно вивести з ладу незаконний міст через Керченську протоку, Резніков відповів, що це частина тактики українського війська.
Це нормальна тактика – руйнувати матеріально-технічні лінії свого ворога, щоб зупинити можливості отримати більше боєприпасів, отримати більше палива, отримати більше їжі тощо. Ось чому ми будемо використовувати цю тактику проти них.
Патрульний корабель московитів Сергій Котов атакували морські дрони, стверджують в російському Міноборони. Судно серед ночі нібито контролювало судноплавство у південно-західній частині Чорного моря за триста сімдесят кілометрів від Севастополя. Тоді ж на Сергія Котова прямували два безекіпажні човни і їх нібито знищили на дистанції тисячу та вісімсот метрів, стверджують окупанти. До слова, Сергій Котов – один із найновіших кораблів росіян на Чорному морі. Його будували на верфі в окупованій Керчі не без труднощів. Через санкції довелося відмовитися від мрії про потужний німецький двигун «МАН». Котова таки передали до флоту в липні минулого року, на чотири роки пізніше від запланованого терміну. Попри проблеми зі здоров'ям, медсестру та активістку Ірину Данилович вивезли з Криму до Росії. Про це повідомив її батько Бронислав Данилович у коментарі Суспільному Крим. За його словами, де вона зараз, точно невідомо. Найімовірніше у Краснодарі. Але в розмові тиждень тому браниця сказала батькові, що може не перенести етап через сильні болі та свист у вусі. За словами Бронислава Даниловича, його дочка не отримувала в ізоляторі медичної допомоги. Протягом восьми місяців, поки вона страждала від сильного болю, її жодного разу не оглянув лор. Жінці також не повернули викрадені працівниками СІЗО особисті речі. Нагадаю, Ірина Данилович відома критичними публікаціями щодо жалюгідного стану охорони здоров'я в окупації та проукраїнською позицією. За порожніми закидами в нібито зберіганні вибухівки росіяни присудили їй сім років колонії. Кримця Ізета Абдулаєва також етапували до російської в'язниці. Його кинули до колонії в Димитровграді за півтори тисячі кілометрів від Криму. Дружина політв'язня Гузель Абдулаєва довідалася про етап лише від чоловіка. Умови утримання поки невідомі, але по прибутті до колонії Ізета Абдулаєва одразу посадили на карантин. Його затримали під час наймасовішої облави окупантів у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Окупанти визнали його винним у нібито тероризмі та загратували на дванадцять років.
Ще далі, за понад дві тисячі кілометрів до Верхньоуральська, росіяни відправили іншого кримця Тофіка Абдулгазієва. Його схопили під час тієї ж масової облави за звинуваченнями у тероризмі та незаконно присудили дванадцять років колонії. Бранець нині у спецблоці на карантині. Про це він розповів своїй дружині Аліє Куртаметовій, інформує «Кримська солідарність». Цілий місяць жінка не мала жодної інформації про стан свого чоловіка. Тофік Абдулгазієв, як і багато інших кримців, лише підтримував співвітчизників, загратованих росіянами після окупації. Передавав їм харчі, підтримував на судилищах і піклувався про родини, які залишилися без годувальників після російських облав.